О, привіт, Саша. Минуло багато часу відтоді, як я отримував від тебе останнього листа, але я знаю, що ти все ще віриш у Санту. Скажи мені, ти справді була чемною цього року? Я чув про кілька гарних моментів від однієї знайомої тобі людини. Наприклад, в цьому році ти стала менше приділяти часу телефону, а більше проводити часу з Сергієм. А для нього це так важливо. Ще я знаю, що ти дуже переймаєшся продажами, але як я можу тебе звинувачувати в цьому, бо ти впевнено йдеш до своєї мрії. Саша, було чудово з тобою поговорити. Бажаю тобі прекрасного Різдва від мене та твого чоловіка. І пам'ятай, ти надихаєш багатьох людей. Я знаю це, тому що я і досі уважно стежу за тобою. Щасливого Різдва!